Щирі і сердечні вітання з нагоди вашого ювілею!
Ми всі разом хочемо привітати єдиного і неповторного,
Надійного і стабільного
веселого та енергійного.
директора коледжу Сергія Володимировича.
А сьогодні прийміть у подарунок цей чудовий номер.
На незбагненному цім світі, де на долоні все як є, вам день народження привітно сьогодні руку подає. Цей день вас щиро привітаю, колеги, друзі і рідня, здоров'я, щастя побажаю і море радості щодня. Хай в день народження зійде зоря, душа століть, хай буде молодою, хай вам рясні колосяться жита, джерела б'ють цілющою водою, а щира радість, успіх і краса паде до ніг, немов вишневий цвіт, життя малює з буднів чудеса, Господь дарує много-много літ. Троянди у рясній росі, палкого сонця поцілунок, весна у всій своїй красі, прийміть як щирий подарунок, а щоб чудове ваше свято душі лишило добрий слід, прийміть від нас ви цю присвяту, живіть як мінімум сто літ. Хай день народження зійде зоря, душа століть, хай буде молодою, хай вам рясні колосяться жита, джерела б'ють цілющою водою, а щира радість, успіх і краса паде до ніг, немов вишневий цвіт, життя малює з буднів чудеса, Господь дарує много-много літ. Многая літа, літа, многая літа, многая літа, літа, многая літа, Бог справді є, Во спасіння многая літа. Хай в день народження зійде зоря, душа століть хай буде молодою, хай вам рясні колосяться жита, джерела б'ють цілішою водою, а щира радість, успіх і краса паде до ніг, немов вишневий цвіт, життя малює з буднів чудеса, Господь дарує много-много літ.
Цікавим був професійний шлях Сергія Володимировича до посади директора.
Доріжка починалась з пологового будинку.
Далі були нелегкі роки дитячого садочка, а за ним і школи.
Сам... Саме в цей період, незважаючи на сувору заборону батьків, наш директор, який на той час був ще зовсім юним, почав займатися на бас-гітарі в міському будинку культури.
А потім почалося цікаве та незабутнє студентське життя, адже навчався Сергій Володимирович в Українській сільськогосподарській академії на факультеті механізація.
У тисяча дев'ятсот вісімдесят п'ятому році був направлений на роботу у наш навчальний заклад викладачем механізації, який тоді всі називали доволі просто – технікум.
Будучи викладачем, пан Сергій встигнув випустити дружню академічну групу, яка щороку збирається і кожен ділиться своїми досягненнями.
У тисяча дев'ятсот дев'яносто першому році Сергій Володимирович, шукаючи кращу роботу, іде працювати в Інститут механізації та електрифікації сільського господарства.
Згодом поступає і закінчує аспірантуру. І в двохтисячному році стає уже директором нашого коледжу.
А ми впевнені, що йому сподобається цей номер, адже він завжди був у захваті від її пісень.
Я кажу, любов це не мить, ти в неї зовсім не віриш. Я кажу, любов назавжди, якщо ти мене не зупиниш. Новий день дарує шанс і знову надію несе. Знаю, заради нас ти подолаєш все. Я маю два вікна, де весна, в якій шукаю я тебе, але нас нема, в якій не можу я знайти твої почуття, але без тебе ця весна не моє життя. Я кажу, любов це вода, моя любов в океані. Я кажу, любов це вогонь, сонце любові між нами. Хочу, щоб настав той час, і твоя любов оживе. Вірю, заради нас я подолаю все. Я маю два вікна, де весна, в якій шукаю я тебе, але нас нема, в якій не можу я знайти твої почуття, але без тебе ця весна не моє життя. Я маю два вікна. Два вікна. Без тебе ця весна не моє життя, без тебе не моє, без тебе ця весна не моє життя, без тебе не моє. Два вікна. Я маю два вікна, де весна, в якій шукаю я тебе, але нас нема, в якій не можу я знайти твої почуття, але без тебе ця весна не моє життя. Я маю два вікна, де весна.
Дякую. Буквально хвилиночку хочу часу вас зайняти. Сергій Володимирович, вітаю вас з днем народження. Боже, вам вісімнадцять уже. Мені за честь бути тут, знову стояти на моїй рідній сцені, вітати вас з цим святом. Я дуже-дуже-дуже рада і дуже схвильована. Хто знає, хто не знає, я тут вчилася дуже давно, і порахувала, це було так давно, я вже така стара. Але це були, най... чесно, от душі, от всім студентам, які тут сидять, це були найкращі роки мого студентства. Я маю закінчену вищу освіту, магістратуру, бакалавріат, але ось цей шматок навчання був найкращим, найдрайвовішим. Як ви бачите по моїй пісні, оце моя пісня – це я. А, і я пам'ятаю, коли я прийшла сюди, а, перший курс, мені кажуть, тут є гітара, туди-сюди, я ж там грала на гітарі, і мені кажуть, а ви знаєте, що у нас директор теж грав на гітарі? Я думаю, боже, це так круто, що е, наш директор коледжу, який суворий, може там сказати так, так і не так, потім економіку в мене вів, я пам'ятаю, сиділа, думаю, ого, він ще й грав на гітарі. Для мене це був такий поштовх, що я, я, я відчувала себе тут як вдома, тому що тут були рідні люди, Іванна Петрівна, Сергій Володимирович, всі, всі, Володимир Васильович, мій, це теж моя душа, всі. Це дуже круто, що ви до сих пір всі разом, що я маю честь вітати вас з цим днем. І ще раз давайте поаплодуємо і привітаємо з днем народження нашого найкращого директора Кропивка Сергія Володимировича. Дівчата, прошу.
За оцінками колег, наш директор має прекрасний характер, допоки його не доведуть.
Він впевнений, що всі наші студенти будуть приводити своїх дітей, щоб вони навчалися у стінах нашого коледжу.
Всі знають, що справжній шеф повинен завжди працювати, не покладаючи рук,
Нести на собі тягар непомірної відповідальності.
нервувати, кричати і багато такого іншого.
Але сьогодні ваше свято, Сергію Володимировичу, тому всю цю роботу будуть виконувати інші.
А ви просто насолоджуйтесь.
Пане директору, від імені всього колективу нашого коледжу ми щиро вітаємо вас з ювілеєм.
Нехай ваше життя буде наповнене земними і неземними радощами.
Ви заслуговуєте на всі теплі слова, які звучать сьогодні на вашу адресу.
Адже ви дійсно неординарна особистість, людина з прекрасним, люблячим серцем.
Ви сповнені енергії, завзяття, відчуття прекрасного і віри в краще, оптимізму.
Ви рушійна сила багатьох починань і натхнення для звершення досягнень.
Всього вам найкращого!
Зорепад і це лиця, і ми були у парі, у цім саду до тебе йду, коли горять стожари. Гей, Стожари, мені не сняться ваші чари, та хочу стріти кохання наяву. Так чом стожари, ви знов заходите за хмари, коли я з вами і мрію, і живу, живу. Зірки горять, а де ж зоря, що долею озветься? Я кличу знов свою любов, вона навіки в серці. Гей, ви, стожари, мені не сняться ваші чари, так хочу стріти кохання наяву. Так чом стожари, ви знов заходите за хмари, коли я з вами і мрію, і живу, живу. На-на-на-на-на, на-на-на-на-на-на-на-на, на-на-на-на-на, на-на-на-на.
Ваші колеги та студенти пізнали вас не тільки як компетентного і вправного керівника,
Але як сучасну, веселу, товариську людину,
яка вміє вислухати і порадити,
прикольнутися і захистити.
пожартувати і спитати.
Тож від усього серця бажаємо вам козацького гарту,
любові і добробуту в родинному колі.
Хай дорога життя квічається вагомими успіхами, повагою людей, міцним здоров'ям та радісним настроєм.
Нехай натхнення та успіхи завжди крокують поряд з вами.
Ніколи не залишають завзяття та впевненість у своїх силах, а серце зігріває тепло людської подяки та добрі справи, зроблені вами за життя.
Мирного неба над головою та найшвидшої перемоги! З ювілеєм!
З ювілеєм!
Сергій Володимирович, ми ще раз е, від усіх вітаємо вас з днем народження. Ви загадали бажання. Я думаю, що ця е, кругла дата, яка сьогодні у вас є, але ви не виглядаєте, ви знаєте, ви для мене е, назавжди той молодий, енергічний, класний директор Кропивко Сергій Володимирович. А оце бажання, яке ви сьогодні загадали, обов'язково збудеться, тому що енергетика кожного студента в цих стінах настільки сильна, настільки класна, тому що те, що ви віддаєте цим студентам, те, що ви їм вкладаєте в душу, в голови, в тіло, знання, свої емоції, свою доброту, а, воно все повертається. Я думаю, через те ви так багато років на цій посаді, тому що ви знаєте, що ваша праця має плоди, і ви маєте віддачу шалену від кожного студента по-своєму. Хтось більше, хтось менше, але кожен для вас є особливою людиною. Дякуємо вам, дякуємо, хто всі прийшов. І ще раз вітаємо з днем народження нашого любого директора.
Дякую вам усім. Я, я, звичайно, не очікував, що буде оце отак, бо Івана Петрівна мене позвала, я думав, тут старостат засідає чи ще щось. Каже, іди, треба тут трошки побути присутнім. Ну, я йду. І тут у нас така неочікувана імпровізація. Я вам дуже вдячний. Взагалі, шістдесят так швидко сталося. Я ще відчуваю, наче мені так, так же, як і вам, приблизно там. Колись заповнював якусь анкету, і там було потрібно вказати вік, а я пишу вісімнадцять, думаю, йо, мені вже ж далеко не вісімнадцять. Але якщо кожен із вас буде відчувати себе завжди на вісімнадцять, то ви їх завжди будете виглядіти на вісімнадцять, і робити як у вісімнадцять, і кохати як у вісімнадцять. Бо це саме те, коли ви знаходитесь в тому прекрасному віці, де можна творити, де можна креативити, де можна думати про те, що все ще попереду, і створювати оте велике, вічне. Я вам того дуже бажаю. Не втрачайте час, не ходіть похмурими, любіть себе, любіть своє життя, любіть один одного, і вам віздасть Бог все те, що треба. Успіхів вам усім від мене. Дякую вам усім.